Сьогодні передаємо 15 квадрокоптерів. Це квадрокоптери типу DJI Mavic 3T Thermal з тепловізією. Вони дозволяють працювати і вдень, і вночі, дозволяють працювати для різних потреб. Закупівля бюджетна, придбані вони коштом платників податків. Тож дякую кожному, хто сумлінно наповнює дохідну частину нашого міського бюджету і дає нам можливість постійно допомагати силам оборони. Загальна вартість 15 квадрокоптерів понад 2 мільйони 300 тисяч гривень. І зазначу, що це така чергова, чергова і чергова закупівля, і чергова і чергова передача. Бо якщо брати тільки сегмент БПЛА, це квадрокоптери, це гексакоптери, це БПЛА літачкового типу, то різної модифікації з дорожчого сегменту ми передали вже майже 580 одиниць. Паралельно далі купуємо FPV-дрони, збираємо FPV-дрони. На сьогодні вже понад 6300 штук ми передали в цьому році. Ну і засоби РЕБ і РЕР залишаються теж одним з наших пріоритетів. Понад 170 одиниць різної модифікації передано силам оборони. Оголошені нові закупівлі, продовжується власна збірка. До кінця року ще плануємо чимало подібних передач по цих трьох основних моментах: РЕБ, РЕР, FPV і БПЛА різного типу для сил оборони. Паралельно виділяємо і фінансуємо ті військові частини, які базуються на території нашої громади, напряму фінансовим ресурсом, за який вони купують або ремонтують своє обладнання. Тож працюємо далі.